Добрий день, шановні студенти! Сьогодні у нас з вами <clears throat> третя практична робота. Дисципліна теорія ймовірності, математична статистика, і ми вже дійшли з вами до третьої практичної роботи. Записую вам пояснення для того, щоб ті, хто не зможуть бути присутніми, подивилися і виконали. Так, практична робота номер три. Емпірична функція розподілу. Минулого заняття на лекції ми з вами розглядали, що таке емпірична функція розподілу, що таке полігон частот, що таке полігон відносних частот, гістограма. Зараз ми все це з вами повторимо і ми розглянемо все це на прикладі. А вже потім самостійно ви будете розв'язувати задачу з практичної роботи номер три. Забігаючи наперед, скажу, що вона у вас буде одна, яку буде треба розв'язати за готовим прикладом, який ми зараз з вами розберемо. І так, як звучить наша задача? Результати досліджень характеризуються наступними вибірками. Необхідно побудувати ранжований варіаційний ряд, статистичні розподіли частот і відносних частот, побудувати полігон частот і полігон відносних частот, побудувати гістограму частот і гістограму відносних частот, розбивши вибірку на п'ять рівних інтервалів, та записати емпіричну функцію розподілу і побудувати її графік. Дуже нескладна практична робота, але займе трохи часу, складних обчислень взагалі немає, тому давайте розбиратися. У нас з вами задана, у нас з вами задана таблиця, таблиця значень, якась вибірка значень. Перше, що нам треба побудувати, нам треба побудувати ранжований варіаційний ряд. Що таке ранжований варіаційний ряд? По-перше, варіацією ми називаємо можливість певної ознаки приймати різні значення у різних одиницях сукупності. Тому на початку статистичного дослідження нам необхідно побудувати варіаційний ряд, тобто упорядкування розподілу одиниць множини в порядку Від меншого до більшого, тобто за зростанням, або від більшого до меншення, тобто за е, спаданням. Ми будемо з вами робити це за зростанням. Тому ранжований варіаційний ряд – це ряд впорядкованих одиниць сукупності в порядку зростання. У нас буде зростання чи спадання, що досліджується. Ось дивіться, наша таблиця значень. Ось вона розбилася в інструкції чомусь на дві сторінки. Нічого страшного. Ось ваша таблиця із даними. У вас тут сто шість, сто один, сто чотири, сто п'ять. І всі ось ці дані у вас, у вас вони є. Що вам треба зробити? Вам треба записати таку ж саму таблицю. Тобто у вас буде один, два, три, чотири, п'ять рядків і десять стовпців, тобто у вас вибірка з п'ятдесяти елементів, але вам треба цю таблицю заповнити елементами в порядку зростання. Якщо, ось тут дуже е, обережно, якщо деякий елемент, наприклад, ось у нас є сто один, зустрічається декілька разів, ми його записуємо стільки разів, скільки він зустрічається. Тобто наша таблиця повинна залишитися із п'ятдесятьма елементами. Тобто для того, щоб побудувати ранжований варіаційний ряд, вам просто дані таблиці треба поставити від меншого до більшого в порядку зростання, зберігаючи кількість, тобто п'ятдесят їх у вас повинно залишитися. Далі, статистичний розподіл частот і відносних частот не, е, необхідний, щоб встановити частотність е, входження варіанти у вибірку та визначити її долю в загальній сукупності. Сума всіх добутків частот на відносні частоти повинна дорівнювати або одиниці, або ста відсоткам. Як обчислюється відносна частота? Відносна частота обчислюється за формулою В І Т дорівнює N І Т поділене на N. Тобто, для того, щоб вам ем, визначити частоту для початку, ви записуєте таблицю із варіантами. Що таке варіанти? Да? Це ось ті числа, які у нас з вами зустрічаються. Ось у вас зустрічається число сто, потім сто один, сто два, сто три і так далі, сто вісім.
Записали. Другий ряд – це частота, з якою вони зустрічаються. Якщо у нас число сто зустрічається з частотою двічі, то його частота буде дорівнювати два. Далі перевіряємо, скільки разів зустрічається у нас з вами число сто вісім. Ось наша варіанта сто вісім, воно зустрічається двічі в нашому ряду, значить його частота дорівнює два. Перевіримо там ще сто чотири, наприклад. сто чотири зустрічається вісім разів, значить його частота дорівнює восьми. І так, частоту ви записуєте для кожної варіанти. Далі, як обчислити відносну частоту? Відносна частота обчислюється за формулою n і те поділити на n. Що треба підставити замість n і того? Замість n і того ви підставляєте частоту. Тобто W перше буде дорівнювати n перше поділити на n. N перше у нас з вами два, N у нас з вами п'ятдесят. Значить, що ви робите? Ви два ділите на п'ятдесят, тобто це вся кількість е, е, варіантів, які у нас зустрічаються, і отримуєте нуль цілих чотири сотих. Записуєте як відносну частоту. Так само обчислюєте відносну частоту для е, кожної варіанти. Тобто кількість, із якою вона зустрічається, ця варіанта, ділите на загальну кількість варіантів. Е, далі, у вас будуть виходити а, десяткові дроби, які треба буде е, округляти. Будьте, будь ласка, уважні при округленні. Соблюдайте, будь ласка, математичні правила, і якщо ви порахуєте суму відносних частот, то вона повинна дорівнювати одиниці. Тому будьте, будь ласка, уважні. Там, де ви округляєте, перевіряйте, сума відносних частот повинна дорівнювати одиниці. Що далі ми робимо? Ми будуємо з вами полігон частот і полігон відносних частот. Е, як побудувати? Це графік, е, який відображає зв'язок варіанти із її частотою.
І якщо ми будуємо полігон відносних частот, то з відносною частотою. Далі, щоб побудувати полігон частот, ми відкладаємо на осі абсцис значення варіанти х, ось наша е, вісь абсцис. Які у нас варіанти? сто, сто один, сто два, сто три і так далі до ста восьми. По Y, по осі ординат, ми відкладаємо частоти, що їм відповідають. Прямо ось так по таблиці ми з вами будуємо. Ось це у нас дані в таблиці, які ми будемо застосовувати для побудови полігону частот. Значить, сто у нас зустрічається з вами двічі, тобто по х сто, по y два поставили. сто один зустрічається тричі. Знайшли точку, поставили. сто два зустрічається вісім разів. Знайшли точку, поставили. сто три зустрічається, напевно, дванадцять разів. Поставили всі ці точки, з'єднали в графік точковий, ви отримали полігон частот. Що далі? Тепер ми можемо е, побудувати полігон відносних частот. частот. Що у нас буде по х, по х? Е, це будуть наші варіанти. Що у нас будуть по y? Це у нас будуть віднос, е, значення відносної частоти для кожної варіанти. Значить, для ста це чотири сотих, для ста одного це шість сотих і так далі. Ми з вами ставимо, ставимо ці точки, з'єднуємо, отримуємо полігон відносних частот. Будьте, будь ласка, уважні у вибору масштабу побудови. Дивіться, ви по іксу і по ігреку, особливо в полігоні відносних частот, можете застосовувати свій власний масштаб. Да, якщо у вас одна клітинка буде дорівнювати сто, е, одиниці вона буде дорівнювати, одна клітинка у вас буде дорівнювати одиниці. Не обов'язково від початку координат відкладати сто клітиночок. Да? У вас сотня може початися е, в ось цей момент. І тоді кожна клітинка у вас буде сто один, сто два, сто три. Далі, ви можете для полігону відносних частот застосовувати інший масштаб, де у вас нуль цілих одна десята буде, припустимо, там чотирма клітинками. Тоді у вас наступний масштаб нуль цілих дві десятих. І ви тоді будете відкладати чотири сотих, чотири, шість сотих. Ось тут будьте уважні і обирайте масштаб, який буде зручний вам при ваших обчисленнях для того, щоб побудувати полігон відносних частот.
Ми можемо ще й побудувати гістограму частот. А, у нас в умові з вами е, написано, що ми, що ми вибірку розбиваємо на п'ять різних інтервалів. Це частоти, е, гістограма частот – це частоти входження значень в певний інтервал. Наша вибірка задана п'ятдесятьма значеннями, тобто, якщо ми розбиваємо її на п'ять рівних інтервалів, по десять в кожному рядку таблиці. У вас і таблиця так створена для того, для того, щоб це було зручно. Що ми тоді далі з вами робимо? Ми е, будуємо гістограму відносних частот. В кожному інтервалі у нас з вами по десять елементів. Ми відка-, ми відкладаємо по іксу варіанти, по, е, по, по ігреку ми відкладаємо ен іті. І вже не графіком їх будуємо, да, а гістограмою. Це гістограма е, частот і гістограма відносних частот. Також у нас з вами е, в кожному інтервалі по десять елементів. Будуємо дві гістограми. Е, і найскладніше, що треба зробити в практичній роботі, нам треба побудувати емпіричну функцію розподілу. Її ми визначаємо за формулою ен ікс поділене на n. Емпірична формула розподілу позначається великою еф ен від ікса. Де ж нам взяти з вами ен ікс? Це кількість елементів вибірки, що менша за х. Просто кількість, навіть не елементи вибірки, просто кількість елементів вибірки, що будуть менші за х. В результаті ми будемо з вами записувати емпіричну функцію розподілу. Як ми це робимо? Ми пишемо, що наша емпірична функція розподілу розбиваємо спочатку на проміжки. На проміжки які? Де у нас з вами х спочатку е, менше або дорівнює ста. Да? Тобто ми беремо з вами най, найменше значення наших варіантів. Х менше або дорівнює ста. Значить, наша емпірична, ось так строго, ось так, не, не менше або дорівнює, а строго, менше ста.
Е, у нас таких елементів немає, значить, наша емпірична функція розподілу дорівнює нулю на цьому проміжку. Від мінус нескінченності до ста вона дорівнює нулю. Далі ми беремо з вами проміжок від ста до ста одного. Скільки разів у нас зустрічаються елементи від ста до ста одного? Зустрічається двічі, значить ми два ділимо на п'ятдесят, отримуємо чотири сотих, значить на проміжку від ста до ста одного у нас буде з вами е, емпірична функція розподілу буде дорівнювати нуль цілих чотири сотих. Далі розглядаємо з вами проміжок від ста одного до ста двох. Скільки разів зустрічаються е, ці елементи у нас? п'ять разів. Ділимо на п'ятдесят, отримуємо нуль цілих одну десяту. Що далі робимо? Ми перевіряємо і обчислюємо кількість ось цих іксів на кожному проміжку. Ділимо на п'ятдесят і отримуємо значення емпіричної функції розподілу. Що далі треба зробити? Треба побудувати графік емпіричної функції розподілу. Що ми робимо? Ми ось тут відкладаємо ікси, це наші варіанти сто, сто один, сто два, сто три і так далі до ста восьми. І далі відкладаємо значення емпіричної функції розподілу. Тобто на проміжку від ста до ста одного наша емпірична функція розподілу дорівнює нуль цілих чотири десятих. Значить, вона дорівнює, вона оця пряма на проміжку від ста до ста одного буде будуватися як f від х дорівнює нуль цілих чотири десятих. Беремо наступний проміжок від ста одного до ста двох. Там вона дорівнює нуль цілих одна десята. Ось наш графік. Від ста двох до ста трьох вона дорівнює нуль цілих двадцять шість сотих. І так далі ми позначаємо ось ці прямі на проміжку для кожного нашого проміжку. Далі у нас з вами функція від більше ста восьми і менше ста, наша функція не розглядається, вона існує тільки на цьому проміжку. Такий графік емпіричної функції розподілу у нас з вами вийде. Це всі завдання, які треба е, розглянути в задачі. Що, е, це приклад розв'язання задачі. Ви побудували для початку, давайте спочатку, у вас задана таблиця значень. Для того, щоб е, записати ранжований варіаційний ряд, ви записуєте її в порядку зростання в таблицю. Далі ви обчислюєте частоту і відносну частоту.
Після цього будуєте полігон частот, полігон відносних частот. Далі розбиваєте на п'ять інтервалів і будуєте гістограму відносних частот і гістограму частот. Далі записуєте функцію розподілу і будуєте графік емпіричної функції розподілу. Що вам треба виконати в практичній роботі? В практичній роботі ви самостійно розв'язуєте одну задачу. Ця задача складається з тих самих завдань, які ми з вами щойно проговорили. Треба записати ранжований ряд, треба записати полігон частот і полігон відносних частот, нам треба записати гістограму частоти відносних частот і записати і побудувати емпіричну функцію розподілу. Єдине, що змінюється у вас, це початкові дані. Вони інші, але їх також п'ятдесят, тобто ви можете зберігати прям схему, ви можете розбивати вибірку на п'ять рівних інтервалів, але якщо вам зручніше розбити її на більше, ви можете, будь ласка, настільки ускладнювати собі життя, що розбити на більше інтервалів, на менше не можна, на більше можна. В чому виникнуть труднощі? Ну, напевне, з тим, для того, щоб розставити в порядку зростання. Чи можна для побудови графіків, одразу ваші питання пророкую, чи можна для побудови графіків використовувати е, додатково, не, не, не будувати їх руками? Звісно, ви можете графіки будувати в чому там, в Excel, в всьому, чому придумаєте. Цю практичну роботу можна оформлювати в електронному вигляді. Будувати руками не обов'язково, але емпірична функція розподілу повинна бути записана в такому вигляді. Якщо вам зручно набирати формули, будь ласка, мені не складно. Якщо ви хочете щось обчислити в практичній роботі руками і записати ручкою, додати графіки, які будуть побудовані за допомогою прикладної програми, будь ласка, якщо вам так зручно, ви можете все це робити. Доколи треба здати практичну роботу? До початку наступної пари, тобто до понеділка.
Якщо у вас після перегляду відео все ж таки остал, залишились якісь запитання, маякніть, я вийду в Zoom або, якщо це можливо, поясню якось повідомленням і відповім на ваше питання. На цьому все на сьогодні. До побачення.